От така несподіванка в нас трапилася, така не була дещо скучна гра, перекатували м'яч гості, намагався йти вперед Верес, і от
Гол у ворота команди «Колос» забив Ростислав! Ростислав! Ростислав!
спалах від рівнян, і Ростислав Волошинович відкриває, дивимося в моторі, Герасимець прострілює, не, не, не встигав до м'яча Степанюк, і Волошинович справа, з правою, з неробочою, до речі, ноги, пробиває Василя Литвиненка.
Ростислав Волошинович, номер двадцять два.
один нуль на користь рівнян. Тут не встигає Дмитро Козьбан на цю передачу. Атаку правим флангом атакують е, гості, навіс. Небезпечна скидка. Білий. Що тут? Пенальті ставить Олександр Шандор. Пенальті ставить Олександр Шандор. І жовта картка Василю Білому. Ну, дивимося в повторі цей епізод. Скидає м'яч. Білий тут таке враження, що, ну, ну не знаю. Ну, менше з тим пенальті виконують гості. Олександр Поздєєв, двадцять п'ята хвилина матчу. Олександр Поздєєв проти Богдана Когута. Когут, Когут лунає на трибунах стадіону «Ізотоп». Удар, гол. один один рахунок. Гаврилюк. Готував Гаврилюк вперед. Небезпечно може бути тут. Що тут? Жовта картка для Сергія Борзенка. Жовта картка для Сергія Борзенка. Зараз подивимося у повторі цей момент. Незадоволені вболівальники на трибунах. Пояснює щось арбітру капітан рівнян. Поздєєв готується виконати цей штрафний. Ми чекаємо повтор. Дивимось. Ну, м'яч точно зіграв Сергій Борзенко, але пішов. Западня тим часом виконує штрафний навіс. Козьбан виграє верхову дуель. Герасимець підхоплює м'яч. Герасимець кидає на Зозулю. Зозуля по навіс. Тут Борзенко прийшов у напад, але відібрали м'яч у капітана рівнян. І Зозуля знову так нагружає на половину поля гостей. Відбиваються футболісти Колоса. Зулю, Козьбан. Козьбан тут пройшов одного суперника, отримав пинок від другого. Не показує гірчичника арбітр.
Скоропецький порушив правила, тут показуємо гречишника. Одну хвилину додав арбітр до е, закінчення першого тайму. Євген Морозенко тим часом стоїть, розминається, готується вже вийти на заміну.
До першого тайму компенсовано одну хвилину.
Артур Западня виконує стандарт у рівнян. Верес, Верес на трибунах, остання, звучить на трибунах, остання хвилина першого тайму. Шість гравців, сім гравців рівнян у штрафному безпечно може бути, у штрафному майданчику було, але відбилися гості. Волошинович знову повертає м'яч до, до штрафного майданчику. Мілько головою. Зозуля, навіс. Борзенко! Степанюк! Офсайд, показує арбітр. Показує арбітр, що був офсайд. Не зараховують гол Руслана Степанюка. Зараз подивимося повторю цей епізод. Навіс Зозулі. Ну і таке враження, що був в офсайді. Був в офсайді Руслан Степанюк. А тим часом арбітр нас свиснув. один один після першого тайму. Голи забивали Ростислав Волошинович у Вереса, Олександр Поздєєв з пенальті у Колоса.
Перший тайм завершений з рахунком один один.
Відпоч... Е, захисники Колоса розіграли м'яч на своїй половині поля, але це, це, це тривало до забитого м'яча Ростислава Волошиновича. Потім гра дещо оживилася, темп піднявся. Гравцям Колоса вдалося зрівняти рахунок завдяки пенальті, заробленого Олександром Бондаренком. Правим флангом атакують гості, може бути небезпечно. Простріл, удар, гол! два один. два, точніше один два. На користь наших гостей. Олександр Бондаренко забиває свій сьомий м'яч у чемпіонаті, у першій лізі чемпіонату України з футболу на сорок восьмій хвилині відзначається нападник Колоса.
Гол у ворота команди Верес забив Олександр Бондаренко, номер сімнадцять, команда «Колос».
Дивимося повторі. Невдало, то не встиг Морозенко накрити Бондаренка і реалізував свій шанс гравець гостей. Дивимося ще раз у повторі. Рябов прострілює. І Бондаренко, так як в хокей, Западня може підніматися. Волошинович. Волошинович на лівому фланзі. Прострілює Волошинович. Що там пенальті показує арбітер? Влучив м'яч у руку гравцю е, Колоса. Це Віталію Лисицькому. Дивимося повторі. Ну, влучив м'яч у руку. Видно з повтору чітко, що м'яч таки потрапив в руку. Подивимося ще з цього ракурсу.
Тож пенальті для рівнян. Герасимець пробиває пенальті. Гол! Гол два два. два два стає рахунок. Господарі не дають їм цього зробити гості. Ось лише зараз западня вперед. Тут Котляр. Коровіков. Отримав по обличчю, здається, Зозуля від Коровікова. Не реагує на це порушення арбітр. Зозуля піднімається. Ну, він, в принципі, і не лежав на газоні, він зупинився. Впав Зозуля. Тим часом продовжує свою атаку гості. Простріл. Продовжують зараз і господарі. Зараз, лише зараз Олександр Шандор свистить. Побачив, що лежить на газоні таки Олексій Зозуля. Подивимося повторі. Ну, сам Зозуля так от головою намагався зіграти, влучив Коровікову в плече. Кров захиснику Вереса лікарі, тому вимушена заміна. Сергій Петько з'являється у нас на футбольному полі. Коровіков тим часом на лівому фланзі простріл. Тут від Шевченка. Петько вже вступає в гру. Що тут? Пенальті, здається, показує арбітр. Не встиг Сергій Петько вийти на поле, як він заробив пенальті. Незадоволені таким рішенням арбітра футболісти Вереса. Зараз вони обступили Олександра Шандора. Жовту картку, очевидно, отримує Сергій Петько. Дивимося повторі. Корпусом прикривав м'яч Петько. Тут зумів його обійти Вишняк. Ну, не знаю. Таке враження, що якось занадто показово і акробатично падав двадцять третій номер гостей. До речі, двоє гравців, які щойно з'явились на заміну. Е, насправді Сергій Петько отримав жовту картку. Бачимо Олексія Хохльова на наших екранах. Незадоволений він. Так, тримається за голову. А тим часом Олександр Поздєєв забиває. Олександр Поздєєв три два на рахунок на користь Колоса. Олександр